Вітаю всіх! Бачила в новинах загострення на Куп'янському напрямку. Я сюди впихну і Куп'янський, і Лиманський напрямок. Я хочу подивитись цією колодою наші уми. Чи дійсно є серйозне загострення, загроза на Куп'янському напрямку для України? Чи є там дійсно серйозніша загроза зараз? Сімка пентаклів. Так, загроза є. Вона дійсно є. Сімка пентаклів — це не швидко, це довготривала праця, але там серйозні накопичення ресурсу ворога. Так. Повішений. Там серйозна зміна ситуації відбувається. Зірка. Вночі. Треба приймати серйозні рішення. Дієві рішення, серйозні. Справедливість. І рух вперед. Треба робити нашим рух вперед там. Думати треба вже. Тепер беру колоду воїнів. Давайте так. Куп'янський напрямок. Загроза є. Але хочу подивитись з цієї точки зору. Куп'янський напрямок. Наші ЗСУ зможуть ліквідувати цю загрозу, вистояти, справитись з цим. Питаємо це. Туз пентаклів можуть. Можуть. Король пентаклів — це влада, допомога, що завгодно. Зміна ситуації. Знову суд. Керують цим моментом. П'ятірка жезлів. Колісниця, рух. Дивіться, мова про наших. Наші там також будуть діяти. Реально діяти. Руйнування, башня, це вже капець, смерть і світ. Тепер дивіться. Три старші аркани. Куп'янський напрямок. Небезпека просто величезна. Хто там знаходиться, майте на увазі, що знаходитись там зараз взагалі не потрібно, крім тих, хто виконує безпосередню роботу. Бо буде просто жесть. Повна жесть. На жаль, ситуація така, але наші будуть робити те, що повинні. Тепер я хочу дії ворога подивитись. Дії ворога на Куп'янському напрямку. Дії ворога, дії. Саме дії його, які вони будуть дії. Вісімка. Пентаклі. Дев'ятка мечів важко. Розпач. Четвірка жезлів. Ну, в них там буде результат певний.
Кінцевий результат, який кінцевий? Ну, преподнесу, звісно, як результат. Знову багато старших арканів. Ой. Там буде застій в них. Україна зупинить їх в певний момент. Але знову дивіться, четвірка кубків — це певна пауза є, зупинка. Те, що мені випадає, вони все одно мають на меті до певної точки дійти. Постійно йде зупинка. Дії в них не дуже активні, скажу так. Тепер давайте подивлюсь Лиманський напрямок. Лиманський напрямок, дії ворога на Лиманському напрямку. Лиманський напрямок, дії ворога. Рух. Обов'язковий рух. Десятка пентаклів, максимально все. Шістка жезлів, ну звісно, щоб максимально пролізти. Розвідка, дев'ятка мечів важко. Але це все важко, кінцевий результат. Четвірка кубків, знову четвірка кубків, знову Україна, боже, одне те ж саме. Ні, ви що, прикалуєтесь? Двійка пентаклів, 50 на 5, це двоякий результат там у них. Вибачте, я не бачу в них суперкінцевого результату. Для чого вони там взагалі лазять? Так, дії наших на Лиманському напрямку. Дії наших на Лиманському напрямку. Вибачте, я не дуже розумію, що відбувається. Дії наших. Ну, домовленість, сила. Сила, це з нашої сторони вже сила. Трійка жезлів, там допомога є. Зміни. Це смерть, небезпека і зміни ситуації. Ієрофант, боже, кінцевий результат. П'ятірка мечів. Ну, активна війна, сімка мечів. Сімка жезлів. Активні бойові дії. Активне відбиття. Це активне відбиття і окупації немає, конкретної серйозної окупації немає. Що б там не казали, що б там не робили.